Потрібно звернутися до лікаря-ортопеда-травматолога, щоб встановити причину болей в суглобі. За результатами обстежень лікар може призначити консервативне лікування, що включає прийом лікарських засобів та фізіотерапію. Якщо ж призначене лікування не дає достатнього результату, пацієнт може бути направлений на оперативне втручання. Більшість наших прооперованих пацієнтів користуються милицями впродовж 6 тижнів. Фізичне навантаження, якість кісток, стиль життя, вага пацієнта – все це впливає на строк служби штучного суглоба. Сучасні імпланти, які використовуємо ми в своїй практиці, дозволяють користуватися ними близько 20-30 років, а іноді навіть і більше. Тривалість перебування залежить здебільшого від загального стану здоров'я пацієнта. Найчастіше з лікарні ми виписуємо на третю-четверту добу після операції. Імплантація штучних суглобів здебільшого займає 1-2 години. На наступний день після операції пацієнт встає з ліжка та починає пересуватись з використанням милиць або ходунків. Весь процес реабілітації контролюється досвідченими реабілітологами, які розробляють індивідуальну програму для кожного з наших пацієнтів, що дозволяє пацієнтам відновитись якнайшвидше. У Medibor ми маємо усе для відновлення рухової активності. Це високотехнологічна операційна команда найкращих фахівців. Ми співпрацюємо з кращими світовими виробниками штучних ендопротезів. Такі ендопротези міцні та надійні. Ми робимо все можливе, щоб пацієнт якнайшвидше повернувся до активного та комфортного способу життя. Звертайтеся до професіоналів Medibor.